Яка дорога твоя милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні твоїх крил, проголосив Давид у своєму 35-му псалмі. Давид, воїн, котрий пройшов через стільки війн після перемоги над велетнем Голіатом, але помер своєю смертю. Мотив укриття під крилами Божими звучить щонайменш у 5 псалмах Давида, на котрого, можливо, повпливали розповіді сімейної історії. Але безсумнівно, для нього це був не лише вподобаний поетичний образ. Він пережив, він знав, що значить сховатися в тіні Божих крил. Коли ти не можеш передбачити небезпеку на своїй дорозі, а Бог попереджає і чудовим чином посилає охорону. І ця багаторазово оправдана довіра викликає на душі спокій, котрий, до речі, можливий у народжених згори лише за умови примирення своєї волі волі Божій. Коли немає внутрішньої боротьби і протиріч між совістю і розумом, ти просто покоїшся у тіні Божих крил. І це не значить, що християнин може завжди шалено дивитися смерті в очі і отримувати від цього адреналінчик. Є інша сторона медалі. Називається «Не спокушуй Господа Бога свого». Але ключ до всіх ситуацій в двох словах. Воля Божа. Якщо навчитися її чути і виконувати в щоденних дрібницях, не так важко буде її розрізнити у складних життєвих викликах. І запитався Давид Господа, чи йти мені в одне з юдиних міст? Іди, відказав йому Господь, куди я піду? У Хеврон. Чи виходити мені проти филистимлян? Чи даси їх у мою руку? Виходь, каже Господь, бо справді дам филистимлян у руку твою. Наступного разу запитався Давид Господа, а він сказав: Не виходь, оточи їх спозаду. І прийди до них від бальзамового ліска, і станеться, коли ти почуєш шелест кроку на верховіттях бальзамового ліска, тоді поспішися, бо то тоді вийшов Господь перед тобою, щоб побити филистимський табір. І Давид зробив так, як наказав йому Господь. Ось що значить бути в тіні Господніх крил і безпечному радіусі Божої волі на практиці.
Згадайте схожі історії у власному житті і відчуття захисту Божих крил, співаючи з нами благословенний псалом.
Господи, Ти надія у житті, і в Тобі всі джерела доброти. В тіні крил Твоїх заспокоюсь я, там душа відпочине моя. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Скільки б світ не пускав лукавих стріл, я сховаюсь у тіні Твоїх крил. Там панує любов і мир святий, будь зі мною завжди, Боже мій. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих. Мир і спокій, мир і спокій, в тіні крил Твоїх святих.